Аудиторії, З Н О, гуманітарні науки, кредит на освіту, виключення, стипендії, розбиті мрії. Це не наше майбутнє. У нас все по-іншому. Створюйте додатки, ведіть блог, торгуйте онлайн. А ми з друзями, ми влаштовуємо вечірки.
Приводь друзів, якщо вони такі ж, як ти, бери всіх.
Якщо ти діджей, тобі потрібен лептоп, трохи таланту і один трек.
Он той чувак.
Бачиш там того красунчика?
Він діджей.
Я діджей.
Ми за сценою.
Поставиш п'яний від любові?
Однозначно ні.
Я читав про хлопця, який вигадав Інстаграм. Він продав його за чотириста мільйонів баксів. Йому було двадцять шість. Ви хочете робити гроші чи збираєтесь померти тут?
Ми виберемося звідси.
Вечірка якась сувора вийшла.
Що ти пропонуєш? Додати драйву?
Ну, може, спробуєш?
Це було добре. Ти знаєш, як працювати із бітлом. Постав щось.
Я прокручу вперед. Коуле, думаєш, може бути краще?
Джеймс вважає тебе талантом.
У кожного успішного артиста настає момент, коли він припиняє наслідувати і створює свій почерк. Звуки мають душу, створюй свої скретчі, знайди нові. Відірвись від компа і почни слухати, що тобі каже реальний світ.
Так не роблять. Ми не станемо мільйонерами. Цього не буде.
Що сталося з лояльністю?
Я що, не лояльний?
Кожен відповідає за себе, ти затямив?
Якщо у тебе є мрія, то вона це все, з чого ти зроблений. Ось твій ключ до всього. Це моє майбутнє. Як справи? Я Коул Картер.
We are your friends.